Вітаю вас! Сьогодні на уроці української мови ми з вами вивчимо слова назви предметів, а також розрізнимо слова назви предметів за питаннями хто, що. Пригадайте, назви істот, риб, птахів, звірів, людей тощо відповідають на питання хто. Назви неістот, меблі, транспорт, рослини та інші відповідають на питання що. Зараз ми з вами пограємо в гру «Назви предмети». Що це? Літак, комп'ютер, телефон, будинок. Хто це? Чоловік, лікар, дівчинка. Відгадайте, будь ласка, загадки. Сама себе ледь не ковтнула морська розбійниця. Хоча у нім багато дир, без них смачний не буде. Їсть капусточку щодня, довговухе. Світить у віконце не ліхтар, а вкинем рибку і петрушку, щоб була смачненька. А тепер самі себе перевірте. Правильна відповідь на загадки. Акула, сир, зайченя, сонце, юшка. Ваше завдання – записати слова відгадки в зошит і поставити до них питання «хто» або «що». Пригадуємо, назви живих предметів відповідають на питання «хто». Акула – хто? Зайченя – хто? Назви неживих предметів відповідають на питання «що?». Сир – що? Сонце – що? Юшка – що? Давайте поглянемо на них. На слова відгадки до наших загадок. Зараз ми з вами пограємо в гру перетворення. Вам потрібно перетворити слова так, щоб вони відповідали на питання «хто?». Перед вами слова ліс, миска, булка, ворота, гриби. Всі ці слова відповідають на питання «що?». Змініть одну букву у кожному слові так, щоб слова відповідали на питання «хто?».
Перевірте себе. Ліс – лис, миска – мишка, булка – білка, ворота – ворона, гриби – риби. Перед вами склади слів. Вам треба утворити слова і записати їх у зошити. Усно до кожного слова поставити питання «хто» або «що». Погляньте уважно на ці склади і утворіть, будь ласка, слова. Далі. Перед вами є слова, що відповідають на питання «що». Що – футбол, що – лікарня, що – аптека, що – ліс, що – пекарня. До даних слів доберіть і запишіть слова, які відповідають на питання «хто». Слова записуємо парами. Погляньте уважно на ребус, відгадайте його. Так, це слово «риба». Тепер відкрийте навчальний посібник. На сторіночці 41 виконуємо завдання перше. Що це? Розглянь малюнки. Випиши з тексту зі сторіночки 40 слова назви рослин, крім поданих на малюнках, які росли на леваді. Отже, ми повинні виписати слова дзвіночки, кульбаба. Ці слова відповідають на запитання «що?». Завдання друге. Розглянь малюнки. Хто це? Випишіть із тексту слова, назви тварин, крім поданих на малюнках, які слухали коника. Ми повинні з вами записати слова бабка, равлик, бджілка, джмелик, цвіркун, корова. Всі ці слова відповідають на питання «хто?». Завдання третє. Розглянь малюнок. Дай відповіді на запитання. Що тримає в руках Маринка? Кого тримає на руках Андрійко? Запиши складені речення. Пам'ятаємо, що речення ми записуємо з великої літери, в кінці речення ставимо крапку. Отже, ми запишемо такі речення. Маринка тримає в руках книгу. Андрійко тримає в руках песика.
У робочому зошиті зробіть звукобуквений аналіз слів дзвіночки та кульбаба. Пам'ятайте, що буквосполучення ДЗ позначає один звук дз. М'який знак – це буква, яка не позначає звука, лише вказує на м'якість попереднього приголосного. Дякую вам за увагу!